Хай, доброго дня із України. Я Лоніта. Сьогодні я проходжу Tower of Hell зі своїм підписником. Я вже тут я відео знімаю, у мене воно не вийшло, сорі. Так, хай Лоніта, хай, ну коротше, він або англічанин, або у мене щось з настройками, якась проблема, якась фігня. Ну що ж, давайте підемо. О боже, це саме складний Tower of Hell в моїй житті. М. Саме складне Tower of Hell. Давайте. Оп. Жирний, жирний мінус в цій грі. Тож ну, тут неможливо пройти щось. Кора- До речі, покажу пасхалку. О, пасхалка. Давайте візьмемо пасхалку. Все. <coughs> Я сама закашлялась. Блоксикола, хоть и в Роблоксе, но я закашлялась. Так. Мгм. Так, стрибаємо. Ой. Вообще не відео, а просто я на кожному блоці падаю. Оп. Ну, давайте так плавненько попроходимо. Давайте енергетик. Я люблю Оніту. Типу, що ти? Ай! Сердечки там Оніта. Ну, а не похоже у мене на проблем. Точно проблема з настройками. Як він може мене любити, якщо він мене цей. А! О божечки, я вспомнила, хто він. Пам'ятаєте, я коли знімала з ним відео, він якийсь там е, на да, типу, нет, а сеф, щось там. Ну, коротше, там сер, щось таке, типу, типу того слова, але то не те слово. І напевно це саме він, я його м, цей впізнала. Смотрите. Ай, Оніта. Типу, що? Ну, добре, якщо він не хотів ті смайлики, ай. О, божечки. Сейчас э, мені вообще не можна <laughs> записувати з ним відео. У мене чат скоро бомбане. Стільки раз одне й те саме писати. Чат бомбане. Отак, вообще, у мене весь екран буде в димі. М, Давайте. Давайте зараз. Ой, божечки, божечки. М, Так. Давайте щось купимо. А, щось.
Блін, все таки дорогі. М, Все таке дороге. Лоніта люблю. Я видео снимаю, пожалуйста, а то ще чат бомбане, мені ще не хватало. Я же ще видосики буду записывать. Давай-ка, оп, стрибаємо. Нет! Я упала. Короче, мені на що надо робити? Мені надо просто тікати від нього, а то в мене чат. Фух, хоч тепер не написалося, а то чат. М, я все не можу. Давайте плавненько проходить вообще. Ще саме плавніше на цьому світі. Блін, можна мені вже друге завдання, а то в мене зараз цей зарветься друге. Оп. Прыжок надо. Кстати, що там за штука? А на коли умру, провірю. Лучше б я цього не казала, а то сейчас мало ли помру. Так. Оп. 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 <gasps> Блин! Я люблю Лоніту, я люблю Лоніту, я люблю Лоніту, я люблю Лоніту, да скільки можна. Всі вже да, вже с- весь світ поняв, що ти мене любиш. О боже, лучше б я знімала про Брукхевен. Оп, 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 оп. Я не знаю. У нього не все в порядку з головою, бо в мене. М, Давайте ще все, включимо другу мову. Корейська. Ой, блін. Лиш. Так, тут немає тюкіс, Руся, ну добре, російську включу. Чат, все. Лоніта love. Боже. Лоніта тире любов. В смысле, ну вообще-то Лоніта не любов переводиться, а цей Лоніта Бантик переводиться. Хто не знав, моє ім'я Бантик. Так. Якщо перекласти Лоніта з англійської. Ну, настояще ім'я скажу на двадцять підписників. Ну, думаю, вже деякі підписники поняли з прошлых відосів, що мене звати по-другому. Ну, я ж не можу з Лоніта зватись. Про Тауерс. Може, від нього якось втікти, а в Про Тавери? Да ні, не знаю. Він же перестав писати, в принципі, можна. Він хоч вийшов?